Китай планує провести зустріч керівників найбільших компаній світу з президентом Сі Цзіньпінем у Пекіні вже наступного тижня. Тож, як пишеться, наступного тижня до Китаю в місто Пекін прийдуть керівники великих світових компаній. Наприклад, це будуть такі люди, як Кріштіану Амон, глава відомої компанії Qualcomm, яка виробляє мікрочіпи для телефонів, та Амін Насер, керівник нафтової компанії Saudi Aramco із Саудівської Аравії. Головна подія відбудеться 28 березня. У цей день керівники компаній зустрінуться з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Хоча план ще може змінитися. Ця інформація поки що не офіційна, тому люди, які її повідомили, попросили не називати їхні імена, зазначає видання. Ще стало відомо, що американський політик, сенатор-республіканець Стів Дейнс також планує зустрітися з китайськими лідерами, щоб обговорити про стосунки між США та Китаєм. Він представлятиме американський бізнес і обговорюватиме важливі питання для обох країн. Тобто Китай хоче показати всьому світу, що він відкритий для великого бізнесу, і ці зустрічі мають підкреслити це, особливо у час, коли Америка навпаки закривається та концентрується на внутрішніх питаннях.
Китай хоче показати всім країнам світу, що він дуже відкритий до співпраці та хоче дружити з великими компаніями. Він намагається підтримувати приватні компанії, тобто такі бізнеси, які належать не державі, а звичайним людям. Наприклад, нещодавно президент Китаю Сі Цзіньпін особисто зустрічався з Джеком Ма. Це дуже відомий бізнесмен, який заснував популярну компанію Alibaba. Цим Китай ніби підкреслює різницю між собою та Америкою. Якщо Америка зараз говорить «Америка понад усе», тобто турбується переважно про свої інтереси та закривається від інших країн, то Китай навпаки хоче бути дружнім і відкритим для всіх.
Минулого року президент Китаю Сі Цзіньпін теж зустрічався з керівниками великих американських компаній. Але ця зустріч була запланована в останній момент. Вона тривала понад 90 хвилин, тобто досить довгою, що говорить про її важливість. Цього року, окрім зустрічі з Сі Цзіньпінем, деякі з цих бізнесменів також братимуть участь в інших великих міжнародних заходах у регіоні. Баоський азійський форум 25-28 березня – це подія, яка нагадує Всесвітній економічний форум у Давосі, але з акцентом на Азію. Також є інвестиційний саміт у Гонконгу 25-27 березня. Зустріч присвячена фінансам та інвестиціям.
Ці зустрічі відбуваються в той момент, коли Сполучені Штати та Китай продовжують сваритися через торгівлю. Вони не можуть домовитися щодо мит, додаткових податків на товари, які купуються між країнами. Одна з головних причин суперечки – наркотик фентаніл. Сполучені Штати звинувачують Китай у тому, що він недостатньо бореться з нелегальним продажем цього сильного знеболювального, яке часто використовується як наркотик і спричиняє багато смертей у Сполучених Штатах. Через це Дональд Трамп ввів нові податки на китайські товари, а Китай у відповідь зробив те саме для американських товарів. Представники китайського уряду поки що не коментують можливу зустріч Сі Цзіньпіна з бізнесменами.
Отже, Сполучені Штати та Китай продовжують сваритися через торгівлю та наркотики, тому Китай хоче показати себе відкритим для бізнесу. Минулого року Сі Цзіньпін вже проводив подібну зустріч із американськими бізнесменами, а цього року вони знову прийдуть на форуми та, можливо, зустрінуться з ним. Але китайський уряд поки що офіційно цього не підтверджує. Але знаєте, друзі, диму без вогню не буває, це питання не виключення, тому ми, в принципі, очікуємо. Ця логіка, яку нам описали в цій статті в виданні Bloomberg, вона достатньо послідовна, логічна і, в принципі, те, що це може відбутися, ми, ну, з великою впевненістю з вами допустити можемо, тому що Китай буде користуватися тими можливостями, які перед ним будуть ставати, особливо економічними. Якщо він бачить, що Америка достатньо нестабільна, Китаю потрібно продемонструвати, що він достатньо стабільний. І, в принципі, вже відчутні певні дивіденди з цього приводу. Ми з вами про це також згадували, що гроші люблять стабільність і обирають саме стабільну Європу, стабільну Азію, Китай в тому числі. І потрошки-потрошки туди, але йдуть з відтіком від американських компаній в тому числі. Також давайте, друзі, поговоримо ще про новини. От є така наступна новина. Канадський прем'єр-міністр Марк Карні запросив главу Української держави Володимира Зеленського на саміт Великої Сімки G7, який запланований на середину червня поточного року у провінції Альберта, інформує видання The Times. Карні на третій день після офіційного вступу на посаду глави уряду провів розмову із Зеленським, британським прем'єр-міністром Кіром Стармером, а також із багатьма найближчими союзниками та обговорив із ними питання миру в Україні.
За інформацією видання Reuters, Карні заявив, що для Канади важливо зміцнювати зв'язки з надійними союзниками в Європі. Канадський прем'єр прийняв рішення відвідати спочатку Францію, а не Сполучені Штати, після того, як американський президент Трамп загострив торговельну напруженість із Канадою та Європою. Цитата: «Для Канади як ніколи важливо зміцнювати свої зв'язки з такими надійними союзниками, як Франція», сказав Карні перед робочим обідом з Макроном в Єлисейському палаці, зазначивши, що Канада є найбільш європейською з неєвропейських країн. А Макрон сказав, що Канада є гарним прикладом країни, яка захищає свої національні інтереси і водночас співпрацює на світовій арені. Цитата. «Я думаю, що ми обидва вважаємо, що справедлива торгівля, яка поважає міжнародні правила, корисна для процвітання кожного і, безумовно, більш ефективна, ніж тарифи, повідомив Макрон. Цікавий розворот нового прем'єр-міністра Канади Марка Карні в питанні своїх союзників. Ну, цікавий та певною мірою також логічний. Якщо найближчий сусід влаштовує тобі таку, знаєте, неприємну ситуацію у вигляді, ну, відверто кажучи, шантажу, який стосується не просто там, знаєте, якихось, ну, умовно кажучи, рядових питань, а стосується питань захоплення твоєї країни, її покупку або, ну, експансії, хоч як це назовіть, але це посягання на суверенітет прямо чи не прямо, але воно таке. Тому, відповідно, ця країна починає шукати союзників де-інде. Інше питання полягає в тому, що ці торгові війни, вони, ну, якщо говорити на чистоту, вони насправді от поміж Сполученими Штатами та Канадою нікому то й не важливі. Ну, в питанні втрат так точно, втрати від таких торгових воєн, вони достатньо великі. Рахунок йде на мільярди доларів за одну добу. От саме в такому грошовому еквіваленті можна перерахувати втрати Сполучених Штатів і Канади, поки вони не вирішують це питання. І, звісно, Канада в пошуках надійного союзника, вона звертається до Європи, знаходячи там ядерну країну Францію, у якій, ну, от бере таке, знаєте, геополітичне пристанище. Але Сполучені Штати, які під боком нікуди не діваються, вони продовжують тиснути, втрати економічні є, тому рано чи пізно ці торгівельні війни будуть закінчуватися. При тому всьому, що сам Трамп вже навіть про це казав, ну, його адміністрація як мінімум про це зазначила, що всі ці торгівельні війни, вони не просто так для Трампа, вони задля пошуку балансу. І от як тільки Трамп цей баланс знайде, як тільки він його нащупає, одразу все начебто якось зміниться, Начебто товари будуть далі йти. Ну, важко собі цю логіку уявити, бо тут, знаєте, як тумблер, тільки вкл або викл. Або санкції є, або санкцій немає. Тому ці розмиті формулювання про те, що от Трамп ще трошечки-трошечки побуде, а потім все якось налагодиться, ну тут або санкції будуть, або санкцій не буде. Все дуже-дуже просто.